Привіт! В цьому відео я розповім вам про два своїх в'язальних процеси, які я в'яжу в рамках спільного проєкту «Дівчата, такі дівчата». Насправді я вже давно повинна була зняти це відео, але зараз мені соромно, я відчуваю себе як справжня двічниця і сподіваюся, що Тамара не буде мене дуже лаяти, ну, максимум, може, на гречку поставить чи двійку в щоденник. Але, ну, як є, так є, тому буду наздоганяти і буду звітувати, що ж я нав'язала в рамках цього проєкту. По традиції я дуже рада вітати всіх своїх постійних глядачів. Дуже дякую вам за увагу та приділений час, який ви знайшли для того, щоб переглянути моє чергове відео. Якщо ж ви на моєму каналі вперше, то я Наташа, і тут я розповідаю про своє в'язання і все, що з ним пов'язане. Якщо ви також захоплюєтесь в'язаними речами, запрошую вас підписатися на мій канал ось тут, для того, щоб ми могли з вами побачитися знову. А також буду вдячна всім за коментарі, за вподобайки ось тут, тому що це справді допомагає мені розвивати мій YouTube канал і також україномовний YouTube загалом. А зараз запрошую вас взяти собі каву, в'язання і давайте переглянемо, що ж я там нав'язала. У моєму вступному відео, до речі, посилання на нього я залишу в описі під відео, якщо ви його не бачили, можна переглянути. Отже, в ньому я заявляла, що в рамках цього проєкту я буду в'язати дві роботи. Це в номінації «Все найкраще для себе» це повинна була бути така блакитна павутинка. І в номінації «Невиправна» светрик для мого старшого сина. Але, ну, дівчата такі дівчата, всі ми такі мінливі, і я передумала, <laughs> в мене сталася заміна. А зараз тут повинен вийти хлопчик, знаєте, як в футболі з табличкою. Заміна павутинки на кардиган. <laughs> Так, в мене стався кардиган «Спокуса». Це проєкт тестування, в якому я зараз приймаю участь. І як тільки я побачила фотографію цього кардигану, я зрозуміла, що це просто ідеальний варіант для номінації «Все найкраще собі коханій». Зараз я запрошую вас змінити ракурс, щоб я могла детальніше показати вам ці два процеси, на якій вони стадії, і розповім про них докладніше.
Розпочну свою розповідь з проєкту, який я в'яжу в номінації «Невиправні», тобто в'язання для своїх рідних та близьких. Я вже розповідала, що особисто для мене це навпаки категорія виправні, <laughs> тому що зазвичай я в'яжу для себе, тож в'язання для когось іншого для мене це щось таке новеньке, <laughs> скажімо так. І перед тим, як я покажу вам, що в мене вже зв'язано, хочу розказати вам взагалі історію виникнення цього виробу. Отже, це має бути светрик для мого старшого сина Артемчика. І переді мною стояло завдання зв'язати светр з цих двох кольорів, тобто поєднати їх в одному виробі. Які варіанти могли бути, щоб поєднати два кольори? Ну, перший, найпростіший, половинку зв'язати одним кольором, половинку іншим, лицьовою гладдю, якимось там, наприклад, регланом. Ну, звісно, так, можна було б зробити, але ж, ви знаєте, для мене це, ну, якось <laughs> зовсім не цікаво, і мені подобаються якісь такі більш складні, більш цікаві варіанти. Можна було так зв'язати половинку одним, половинку іншим, але не гладдю, а, наприклад, якимось візерунком. Я бачила такі варіанти, досить цікаво, наприклад, нескладні якісь візерунки, там, наприклад, зверху якийсь рис, знизу ще якісь там соти, наприклад, або ще щось. І так можна зробити досить цікаве поєднання, і кольори різні, і візерунки різні. Так, може бути. Потім я розглядала варіант зробити светрик смужками. Ну, знову ж таки, не звичайними смужками, а, наприклад, нерівномірними смужками. Так, коли спочатку ширші зелені, потім ширші блакитні, якось так їх цікаво поєднати. Але щось все це мене не влаштовувало, я продовжувала шукати, як же мені цікаво поєднати два кольори в светрику. І прийшла мені ідея жакарду. Чом би й ні? Почала я шукати різні варіанти, переглядати, ну, але жакард – це зазвичай, наприклад, светрик синій, а на ньому там зеленим якийсь візерунок вив'язаний і все. Але це було не зовсім те, що мені хотілося, тому що я все ж таки бачила цей светр як таке рівноправне поєднання цих кольорів, тобто половина все ж таки 50 на 50 повинно було бути синього та зеленого в цьому светрику. Ну, так мені хотілося. Я продовжувала свої пошуки, поки не знайшла той візерунок, який мене повністю влаштував. І це ось такий варіант жакарду. Так, тут на поля не треба дивитися, треба дивитися ось так. Що в ньому цікавого, що тут перехід кольору відбувається саме через жакард. Тобто тут основний колір полотна був зелений, потім йде в нас жакард, і основний колір змінюється на блакитний.
Мені дуже сподобався цей варіант, і до того ж, светрик я в'яжу для Артема, йому вже 13 років, і не кожен візерунок підійде для такого досить дорослого хлопчика. Ну, якісь там сніжинки <laughs> або сніговички йому я точно в'язати вже не буду. Я показала Артему цей варіант, і він сказав, що так, листячко – це добре, це такий нейтральний візерунок. І далі я вже почала думати, куди ж мені тепер цей жакард <laughs> засунути в цьому светрику. Спочатку я розглядала варіант круглої кокетки по типу лопапейси, але щось мене цей варіант, він, мені здається, все ж таки більш або жіночним, або для маленьких діточок. А знову ж таки, повторюсь, Артем вже підліток, йому 13, і якось варіант лопапейси для 13-річного хлопця, ну, мені здалося, що не дуже. Можливо, ви зі мною будете не згодні, але мені здалося, що це все ж таки якось трошки по-дитячому виглядає. Тому я вирішила, що в мене буде реглан зверху, і цей малюнок буде йти вже після реглану. Тобто верхню частину з регланною лінією я в'яжу зеленим, а потім це якраз на рівні грудей буде йти цей шматочок візерунку, і вже весь низ буде в'язатися блакитним кольором. І те ж саме я хочу повторити на рукавах. Тобто плече буде зеленим, потім візерунок і низ рукава буде синім. Загалом мені дуже подобається поєднання цих двох кольорів. Добре, що синій такий насичений, а зелений ні. Мені здається, якраз разом вони дуже гарно виглядають. І тепер давайте все ж таки я вам покажу, що я вже нав'язала до цього моменту. Ось мій светрик. Ну, він тут ще не дуже красивий, але процеси вони такі, вони не завжди прям такі красиві. Зараз я це приберу. Ось на такому етапі вже моє в'язання. Так, горловинка. Я взагалі планувала її робити подвійною, тобто вона повинна тут, як це правильно, прикетльовуватися, петлюватися, взагалі пришиватися. Але ось зараз мені якось не дуже подобається її пружність, хоч я в'язала тут на трійці, а саме полотно на 3,5. Але не знаю, я думаю, що я спробую її прикетлювати, подивитися, можливо, я її все ж таки перев'яжу, бо хотілося б, щоб вона була більш пружна.
Тут в мене, як ви бачите, є вив'язаний росток, поглиблення по горловині тут. Все, як в книжках написано, <laughs> все по правилам. І далі ось реглан в мене вже вив'язаний. Тобто тут я вже перейшла на в'язання тіла, ну, зовсім трошки <laughs> перейшла. Так, що ще тут цікавого я зробила? Я вирішила, що так як тут в мене не буде ні візерунку, ні жакарду, ще нічого, то треба все ж таки зробити щось цікавіше. І зробила ось такі регланні лінії. Вони досить легко в'яжуться, але виглядають так цікавіше, ніж просто звичайний реглан. Тут дві регланні лінії, і тут при добавках я переносила одну петлю, щоб вона виглядала так більш цікаво. Ось так він виглядає. І тут вже я дійшла до етапу, коли мені треба вив'язувати жакард. Я вже його почала, але тут, мені здається, взагалі один рядочок. Здається, тут десь вже так, я вже третій рядочок почала в'язати. Ну, тобто тут ще нічого не видно, <laughs> лише видно, що я вже приєднала синю нитку і в'яжу нею. Так, жакард в мене з протяжками. Ну, потихеньку він просувається. Отже, далі в мене буде йти ось такий візерунок. Так, він буде йти вниз. І далі светрик буде в'язатися вже блакитним кольором. Так, по спинці в мене теж такі ж регланні лінії. Ну, мені сподобалося. Так, не складно в'яжеться, а виглядає цікаво. Ну, і знову ж таки хочу повторитися, що це светрик для хлопчика, тобто щось там дуже таке вичурно я в'язати б не хотіла. Тож светрик в мене просувається, на Артемчика я його міряла, гарно сідає, лише ось горловинка мені якось, не знаю, все вона мене бентежить. Ну, треба, мабуть, просто спробувати її <laughs> пришити та подивитися і не думати. А то я, як завжди, ходжу, страждаю, думаю, а як же ж, а що ж, замість того, щоб просто <laughs> зробити. Ось така історія в мене з цим светриком. До речі, назва в нього листя. Ну, зрозуміло чого. <laughs> Так? І, як ви знаєте, я люблю давати назви речам, які я в'яжу. Тож це в мене джемпер листя. Ось такий він. Не маленький, тому що хлопчик в мене вже теж не маленький, величкий. І планую зв'язати його з таким запасиком, тому що він зараз дуже швидко росте, в нього зараз такий період росту, і я, чесно кажучи, не встигаю, бо ще поки я дов'яжу цей светр, він знову виросте, тому він трошки ширший і буде трошки довший, ніж зараз, але щоб його вистачило хоч на якийсь період часу. Так, по цьому джемперу в мене все, буду в'язати далі.
Другим проєктом, про який я вам розповідала у своєму вступному відео, мала б бути павутинка для мене. З ось такої чудової пряжі. Це Soft Dream від Ярни, це Super Kid Mohair на шовку. Дуже гарна, дуже приємна ниточка. І я готувалася, я навіть вив'язала ось такий зразочок. Тобто я планувала в'язати павутинку з такою ажурною кокеткою. Ну, так мені захотілося, бо, <laughs> знову ж таки, просто павутинку я ж не можу зв'язати. Мені ж треба щось видумати. І ось такий зразочок я вив'язала. Всі розрахунки я зробила і вже збиралася в'язати павутинку. Як зайшла в Instagram та побачила ось цю красу. Це кардиган «Спокуса». І запрошення в тестування. Я спочатку думаю, ні-ні-ні-ні-ні, я ж в'яжу павутинку, я вже все вирішила, я вже все собі запланувала, не буду, не піду в тестування, <laughs> ні за які ковріжки. Але вона мені не давала спати, <laughs> розумієте? Вона мені вночі приходила, ця спокуса, і казала, щоб я її зв'язала. Тому, ну що робити, не втрималася я і записалася в тестування. Тож я прийняла рішення, що саме спокуса буде моїм подарунком собі коханій на 8 березня, і саме її я буду в'язати в номінації «Все найкраще собі коханій». Ну, тому що вона справді найкраща. Зараз я вам все покажу. А павутинку я, звісно, колись таки зв'яжу, бо я ж вже її придумала, куди ж діватися. Тож, давайте це я відкладу в сторонку і колись до нього обов'язково повернусь, а вам зараз хочу показати мою красуню. Ну, мені здається, вона справді неймовірна. Цей візерунок, цей колір. І, до речі, ви бачите, що колір майже такий, як планувався в павутинці, але це інша ниточка, зараз розповім. Тож, заміна <laughs> така, майже рівноцінна така заміна на полі, як в футболі. Отже, ось на такому етапі зараз просувається моя спокуса. Тут в мене вже це кардиган, тому це в нього перед. Що там висить, потім теж <laughs> розкажу. Це перед, тут будуть ще гудзики, і вона зараз в мене відв'язана до підрізів, тобто вся нижня частинка, і вже навіть верхня права Що це? Полочка? Ні, знаю, що не полочка, знаю, що повинна бути пілочка, але, ну, я не знаю, мені це слово взагалі не подобається, бо в моєму розумінні пілочка – це те, чим я нігті піляю, коли манікюр собі роблю. А тут, ну, це полочка, але полочка неправильно, тому буде права половинка переда в мене вже відв'язана, тобто це вже плече. Зараз на спицях в мене спинка в'яжеться, і потім ще буде ліва половинка переда, і потім вже рукави. Тобто ось такий вже в мене шмат роботи зроблений. Вона дуже гарна, дуже, ну, я в захопленні. Візерунок складний, чесно скажу, досить складний. І я, ну, там є навіть помилки, де коли я помилялася і не одразу бачила і вже в'язала далі. Деколи бачила помилку і доводилося розпускати петлі і перев'язувати, а розпускати мохер – <laughs> це ще та завдача, тому що, ну, ось ці волоски, вони спутуються і розпустити його неможливо. Тобто треба лише роздрати його якось. Ну, тобто трошки помучилася з ним, але воно того варте. Воно дійсно того варте, тому що дуже гарно, дуже ніжно виглядає. І я думаю, що мені такий колір і такий візерунок буде личити. Розповім трошки про ниточку. Тут в мене вже змотана така ниточка. Тут дві нитки – це Alize Royal Kid Mohair та одна ниточка Меринос. Ось так, бачите? Хоча меринос трошки, зараз фокус знайду, меринос трошки по кольору він відрізняється, так, він більш такий блакитний, але в поєднанні дуже гарно виглядає і, ну, навіть не видно, що меринос трошки іншого кольору. Тобто мені дуже подобається, як в результаті, який колір вийшов. Він такий навіть не блакитний. Мені в коментарях Оленка підказувала, що це колір Тіфані. Ну, мабуть, я не дуже в кольорах <laughs> розбираюся. Але він гарний. Вам зараз передається, ну, трошки більш таким синім, мені здається. Все ж таки, він більше в нього такого зеленого трошки. Так, що вам ще про нього розказати? Через те, що я цю нитку змотувала собі сама, то, на жаль, в мене тут є ось такі штуки, тому що нерівномірно нитку я змотала, і в мене є отакі провисання. Я їх тут собі позалишала, буду якось потім їх ховати. Причому цікаво, що на початку вони в мене були, далі вже немає. Якось я, можливо, приловчилася, коли вже мотала нитку, тому що Хоча ні, це ж навпаки, це кінець, а ні, це я з серединки в'яжу. Тобто так, на початку якось я не дуже гарно вирівняла ниточки, не тримала, можливо, натяжіння ниті, тому в мене ось такі провисання тут є. Ну, нічого, сховаю їх. Але в цілому, звісно, в'язати ось так з одного бунтику, аніж з трьох, це набагато зручніше. І я задоволена те, що я все ж таки перемотала цю нитку завчасно перед в'язанням. В мене ще один такий вже намотаний стоїть. Тобто, я думаю, що мені якраз вистачить і на рукави. Я думаю, що навіть залишиться, бо це я навіть спинку ще не дов'язала ще. Ну, це на спинку вистачить. Ну, тобто, це з запасом в мене ниточок є. Можна ще намотати. Тут я не переживаю, мені точно цього вистачить. Робота, звісно, непроста. І хоча я завжди кажу, що не буває складних візерунків, вони все одно створені всі з лицьових та виворотніх, і якщо ви вмієте в'язати ці дві петлі, ви можете зв'язати будь-який візерунок. І тут я теж це можу сказати. Він не складний, він просто потребує неймовірної уваги, тому що треба слідкувати кожен рядочок, треба постійно дивитися в схему. А ще й, ну, я звикла в'язати по схемам, мені так легше. А так як це тестування, і в описі є попетельний опис в'язання, тобто там прям 2 В, тобто дві виворотніх, Н, накид, 3 ли, 3 лицьових. І Тетяна, майстер, яка створила цей опис, попросила нас протестувати саме попетельне тестування. І мені здається, що так я в'яжу повільніше, ніж би я просто за схемою в'язала. Але, ну, робота є робота, тому щоб отримати таку красу, треба трошки постаратися. І зараз я в'яжу саме за попетельним описом. До речі, цікаво, як ви в'яжете, за схемою чи за описом. Тому що, ну, мені, я зрозуміла, для мене все ж таки схема краще. Я просто дивлюся на цей малюнок, і я, по-перше, бачу весь візерунок цілком, коли дивлюся на схему, а коли в тебе просто попетельний опис, то ти не до кінця розумієш, що в тебе має вийти. Бо на схемі видно, що оце повинен бути листик. А коли це просто опис, ну, там не зрозуміло, там просто лицьовий, виворітні накиди, там ще щось. Тому мені особисто легше було б в'язати за схемою. Але, ну, як є, тому <laughs> в'яжемо так. Тож, коли буде готовий опис, я не знаю, десь, мабуть, теж в районі 8 березня, але всім рекомендую звернути увагу на цю модель, бо вона неймовірно гарна. Я в захваті. Я вже, мабуть, казала, що я в захваті, так? <laughs> Але Мені здається, що кожного разу, коли я комусь показую <laughs> саме цей виріб, я кажу, що я в захваті. Ну, в мене інших емоцій просто немає. Вони всі кудись зникли. Лишився лише такий неймовірний захват від процесу, від візерунку, від пряжі, від усього. До речі, гудзики я ще не знайшла. Сьогодні заходила в один магазин, там нічого немає. Тобто тепер треба ще згадати, де в мене на районі ще є магазини з галантереєю, не знаю, можливо, кудись і їхати доведеться, подумаю. Бо зараз в Харкові, на жаль, не все працює, як хотілося б, <laughs> тому треба якось пристосовуватися. Ну, нічого. Отже, ось такий проєкт в мене в'яжеться в номінації «Все найкраще собі коханій». Мені так подобається і ця номінація, і цей виріб, і взагалі все мені подобається. <laughs> Я, мабуть, це слово повторила вже разів 10. Ну, як є. Тож в'яжу і цю красу, і дуже сподіваюся встигнути вчасно і до 8 березня показати вам готову роботу. Отже, ось такі в мене просування. Як ви бачите, зроблено вже багато, але ще багато попереду. Тож роботи багато, в'язати треба. Не будемо гаяти час, я йду в'язати. А ви, будь ласка, йдіть в коментарі, напишіть мені, як ви думаєте, чи встигну я до 8 березня закінчити ці дві речі, чи ні. Мені дуже хочеться, звісно, <laughs> встигнути, але як то буде. Тому на цьому будемо закінчувати. Я бажаю вам всього найкращого. Дуже вдячна вам за увагу, за перегляд, за коментарі, за подобайки. Бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок, всього вам найкращого. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. І ми обов'язково побачимося в наступному відео. Па-па!